Шановні шосткинці, я вітаю всіх вас з великим святом, світлим Христовим Воскресінням. Свята Божі, свята великі, надихають нас на те, щоб ми об'єднувалися, щоб ми спільними зусиллями добули перемогу, щоб наші Збройні Сили України були сильні, могутніми, щоб вони могли завоювати для нас перемогу. Святом, з Великоднем, світлим святом Воскресіння всіх вас вітаю!